Зимові канікули завершуються. Галузевий департамент скоротив їх на 2 тижні. Відтак місцеві ліцеїсти сядуть за парти 13 лютого, а не 27-го, як планувалось раніше. Уроки в навчальних закладах розпочнуться завчасно, оскільки цьому сприяють стабілізуючі графіки електропостачання та опалення. Також зменшиться сезонна захворюваність ГРВІ.
Міська рада також після консультації з медиками було прийнято рішення порадити освітянам розпочати другий навчальний рік з 13 лютого. Відповідно, закінчиться він 2.06. Великодні канікули ми плануємо надати діткам з 14.04 по 18.04.
Школярі повернуться до своїх освітніх закладів, де під час канікул повністю обладнано укриття. Загалом вони придатні для проведення уроків під час повітряної тривоги. У міських закладах освіти своєчасно подбали про шкільне харчування.
Перед початком нового навчального року департамент промоніторив кожен заклад освіти на предмет подальшого освітлення в класах, адже світловий день ще не є доволі довгий, і є заклади освіти, які працюють у дві зміни, тому нам важливо, щоб при навчанні і при відключенні світла була технічна можливість навчатися. Кожна школа і ліцей провели тендерні закупівлі щодо послуг гарячого харчування. Нагадаємо, що цього року гаряче харчування складається з чотирижневого сезонного меню. Ну і, звісно, погоджується Держспоживслужбою.
Кожен освітній заклад за результатами опитування батьків та згідно з рішенням педагогічної ради самостійно вирішуватиме режим навчально-виховного процесу в очній, дистанційній або змішаній формі. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.